Привіт, мої любі! З вами я, Анна, і канал Чарівна скринька. І сьогодні ми продовжуємо містичну історію «Нескошене поле», частина 5. Тим часом діти, їх було п'ятеро: Павлусь, його найкращий друг Артем з сестричкою Маринкою і ще двоє хлопчаків із сусідньої вулиці вже вовсю досліджували поле. Дітям подобалась така таємничість. Їм так хотілося пересвідчитись у всьому самим. А й справді, що іще може налякати дітей війни? Нічого не розумію, чому тут так тихо? Повернувшись до інших, крикнув Сергійко. Допитливий хлопчик із кучерявим чубчиком завжди був готовий до будь-якої авантюри. Гей, хлопці! Якось тут моторошно вам не здається? Підбігши до інших впритул, сказав він знову. Та ні ж бо, дивись, як класно! Ніхто не заважає, навіть далеких пострілів не чути. Із широкою посмішкою на вустах відповів Павлусь. Хтось запропонував пограти в квача, і всі гурьбою з дзвінким і радісним сміхом заходились грати. І за грою ніхто навіть не згадав і не помітив, що сонце, яке вже мало сісти за обрій, знову прикрашало небозвід, як серед дня, та пекло так нестерпно. Дощ, який лив, мов з відра, вщух, жито на полі стало враз сухим, земля містами навіть потріскалась. І тиша, мертва тиша, аж дзвеніла навкруги. З вами була я, Анна, і канал Чарівна скринька.